Бажаю здоров'я, панове. Вирішив зробити це відео, щоб привітати гадячан з Днем міста. Чесно кажучи, ну, не сподівався, що вже другу річницю Гадяч буде відзначати після повномасштабного вторгнення, вже так, особливо коли москалі були, ну, на порозі, можна сказати, Гадяча. Вже на Гадячині були. От. Але на Гадячині, правильно, точніше. <laughs> Знаю, мене дехто поправить в цьому питанні, тому на Гадячині. От. Е- не сподівався, не сподівався. На жаль, на жаль, багато хлопців не дожили до цього. На жаль. Дуже сумно від цієї думки, але Гадяч живе на повні груди. Я нещодавно був у відпустці, десять днів, дивлюся, в принципі, все добре. Все добре. Ну, за те ми, мабуть, тут і стоїмо, щоб у наших рідних було все добре. От. Відчувається їхня підтримка, ваша підтримка, хто допомагає, хто донатить, хто присилає подарунки, так сказати. Тому що, я, що, що зараз можна побажати місту на День міста? Да? <laughs> Звісно, перемоги. І щоб уже наступну річницю Гадяч відзначав, ну, в такому, в переможному статусі, щоб вже за рік ця війна закінчилася, закінчилася нашою перемогою, а не просто закінчилася. І якщо раніше я в це просто вірив, то зараз я це знаю, відчуваю, дуже рідко помиляюся, скажімо так, в таких прогнозах. Але якщо ми всі гуртом трішки напряжемося, трішки заставимо нашу владу думати про перемогу, а не про власні кишені, то перемога значно наступить значно швидше, значно. Тому є над чим працювати і в тилу, і на фронті. На фронті ми якось справляємось. От. А в тилах дивишся, Одні негаразди, в принципі. Е, причому ці негаразди — це ваших рук справа, шановні панове. Точніше, ваше, не, ваше недопрацювання. Ми на фронті стоїмо, ми держимо свій фронт. Е, я сподіваюся, що ви звернете увагу на те, що відбувається там корупція у військовий стан, куди направляються кошти, які розставляються пріоритети, і проживете цей рік гідно, гідно, з <clears throat> якимись досягненнями, переступите через своє «моя хата з краю». Не буде вашої хати вже з краю. Вона буде або в центрі уваги, або е, розвалена москалями. Ну, давайте про хороше, да, про гарне. <clears throat> З Днем міста, слава Україні, героям слава. Все буде Україна. З Днем міста, Гадяч.